До нас приєднався колишній прем'єр-міністр України та голова Київського безпекового форуму Арсенія Ценюк. Доброго вечора. Дякую, що приєдналися до нас. Добрий вечір, Марку. Радий бачити вас. Що ви думаєте про те, як Путін поводиться з Віткофом і Джаредом Кушнером? Він все ще розігрує Трампа. Безумовно, ви знаєте, всі говорять про якісь мирні переговори дозвольте мені дотримуватися свого визначення. Це фіктивні переговори, це димова завіса. Мета Путіна підкорити Україну. Інакше він би оголосив безумовне перемир'я і тільки після цього провів би справжні мирні переговори. Тож, без сумніву, Путін маніпулює президентом Трампом. Він принизив президента Трампа в Анкориджі і робить те саме зараз у Москві. Тож його перша мета відстрочити і обійти санкції. Друга заблокувати конфіскацію російських активів, третя вбити клин між європейським союзом і Сполученими Штатами. І четверта показати всім, що він нібито діє в дусі доброї волі. Але це не так. Тож насправді ми знову в цій ситуації Ми застрягли в цій нескінченній історії путінської спеціальної операції КДБ, як тягти час і рухатися вперед. Наведу вам цифри, Марку. Подивіться, за останні три роки Путін зміг захопити лише півтора відсотка території України. Тож він теж у скрутному становищі. Хочу чітко сказати: ми в Україні стикаємося з величезними труднощами та проблемами, починаючи з боєприпасів і закінчуючи фінансовою підтримкою, яка на межі катастрофи. Ви бачите, що відбувається в європейському союзі. Але і в Путіна ситуація далеко не ідеальна. Він втратив за різними оцінками від 1 мільйона до 1,3 мільйона вбитими і пораненими. Це приголомшлива цифра. Тож те, що відбувається зараз, він намагається тягнути час і все ще вірить, що може нас переважити. І все зараз залежить від адміністрації США. Чи дійсно вона серйозно ставиться до допомоги Україні? Ну в цьому і справа, незважаючи на те, що ви кажете, чи не є президент Трамп все таки найкращим шансом для укладення угоди? Він, принаймні, теоретично має найбільший вплив на Путіна я дійсно вважаю, що він має вплив але справа в тому, що їм потрібно надати додаткові військові потужності для України. Американці повинні зробити українців сильнішими, щоб українці мали кращу переговорну позицію, і американцям було легше змусити Путіна сісти за стіл переговорів і домогтися реальних поступок від Путіна, а не від України. Бо це дивно. Адже зараз ми ведемо переговори з нашими американськими друзями про те, на які поступки готова піти Україна. Та годі вже. Скажіть мені, які поступки готові зробити Путін за цим столом переговорів? Здається, не дуже багато, чи не так? Нуль. він, здається, не хоче цього робити. Ви думаєте, що в кінцевому підсумку Україна буде змушена поступитися територією, яку вона зараз контролює, територією, на якій, як кажуть, проживає чверть мільйона українців? Марку, я хочу сказати дуже чітко. Це ще одна пастка і з усією повагою. Держсекретар Рубіо сказав, що найскладнішим питанням є те, чи готова Україна поступитися територією. Дозвольте викласти моє бачення у разі, якщо Україна прийме рішення, що є абсолютно неприйнятним, поступитися територію Донеччини. Повірте мені, Путін вимагатиме ще чотири регіони України, які незаконно включені до російської конституції. Він вимагатиме повної демілітаризації України, відмови України від членства в НАТО і нейтрального статусу України. Це очевидно для всіх, хто знає, що насправді являють собою Росія і Путін. Якщо Трамп вирішить, що він не може цього зробити, що він відмовляється від цього, обмежуючи постачання зброї та коштів, чи вважаєте ви, що можна стримати Путіна лише за допомогою Європи? ні, це неможливо. Просто неможливо боротися проти Путіна без американців, Якщо США відвернуться від України, це буде катастрофою не тільки для України і Європи, не тільки для НАТО і вільного світу. Це буде катастрофою, масштаби якої перевищать сумнозвісний вихід американців з Афганістану це буде повним приниженням Сполучених Штатів Америки. І я сподіваюся, що ця адміністрація чітко це розуміє. Путін, здається, вважає, що він переможе або принаймні має можливість виграти війну. Тож у нього немає стимулу зупинятися зараз. Як ви бачите ситуацію на полі бою на даний момент? як я вже сказав, за останні три роки ми втратили лише півтора відсотка території, тож йому не вдалося фактично захопити всю Україну. Його ситуація є дійсно складною. Ситуація України також є дуже складною. Тому нам терміново потрібна фінансова та військова підтримка, щоб протистояти російській агресії. А що для цього потрібно. Нам потрібно чинити тиск на Путіна і Росію, як економічний, так і військовий, а також санкційний тиск. Президент Макрон. зараз перебуває з державним візитом у президента Сі потрібно щось робити з Китаєм, оскільки Китай є найбільшим стратегічним партнером і тиловим забезпеченням для цієї війни, яку Росія веде проти України. Тому нам потрібно зупинити цю підтримку, яку надають Китай та Індія, оскільки ці дві країни купують 85% російської нафти. Нам потрібна дуже сильна єдність між США та Європейським Союзом у посиленні тиску на Путіна. Ми, як вільний світ, маємо всі необхідні інструменти, всі важелі впливу. є величезні можливості забезпечити Україну всім необхідним єдине питання, чи ми дійсно серйозно ставимося до необхідності надати допомогу Україні, щоб вона перемогла у цій війні?